Друзі, привіт! У цьому і наступних випусках я буду з вами ділитись цікавими ситуаціями, які були виявлені мною під час проведення експрес-аудитів, які масово я проводжу до першого березня цього року, до моменту граничного строку подання декларації з податку на прибуток. Я, власне, ділитимусь тими ситуаціями, які можуть вплинути на правильність розрахованого податку на прибуток. Але це ні в якому випадку не означає, що те, про що я буду говорити, стосується лише платників податку на прибуток. Речі, про які буду говорити, стосуються усіх юридичних осіб, які ведуть бухгалтерський облік. Отже, у випадку, якщо підприємство виготовляє продукцію, тоді у бухгалтера, як правило, питань немає з приводу рахуночку двадцять третього і дев'яносто першого. Я маю на увазі те, що вони мають бути. У нас є виготовлення продукції, і є двадцять третій, і є дев'яносто перший загальновиробничий. Гірша ситуація, коли підприємство надає послуги або виконує роботи, чи здає в оренду приміщення. Оренда, згідно Цивільного кодексу, послугою не є, але в контексті податкового кодексу та й бухгалтерського обліку це є послуга. Так от, перший висновок, який я хочу зробити і підтвердити, що якщо ви надаєте послуги, роботи чи здаєте в оренду, у вас мають бути рахунки двадцять третій виробництво і дев'яносто перший загальновиробничий. Чому? Тому що у вашому випадку йдеться про виробництво послуги. Якщо ці рахуночки не використовуються, у податківців є формальна причина, може і неформальна, не знаю, в тонкощі не буду вникати, виключити із витрат, які ви віднесли на дев'ятсот сорок дев'ятий, на дев'яносто другий, те, що там жити не повинно. Наступний, другий висновок, стосується тих, які таки виготовляють продукцію, але не вміють дати раду із дев'яносто першим рахунком загальновиробничим. Давайте я поділюсь з вами думками, це моє професійне судження, ви можете з цим не мати згоди, я просто ділюсь е, своїм професійним судженням, не більше. Отже, якщо ви виготовляєте продукцію, яка у нас живе на двадцять шостому рахунку, усі витрати, які пов'язані із виробництвом цієї продукції, поділяються на прямі і непрямі. Ті, які прямі, це ті, які ми можемо прямо прив'язати до виготовлення конкретної продукції. Це може бути заробітна плата основних працівників, це може бути нарахування податків на заробітну плату, сировина, це послуги сторонніх організацій і так далі. Це накопичений знос дуже рідко може бути в двадцять третьому. Чому? Тому що її, як правило, важко віднести до конкретного виготовленого виду продукції.
Ось, всі ці прямі витрати на виробництво знаходять своє відображення на дебеті двадцять третього. Дебет двадцять третього, кредит шістдесят шостого, шістдесят п'ятого, тринадцятого, шістдесят третього, двадцятого тощо. Наступна група – це є загальновиробничі, але ми їх називаємо непрямі витрати. Ті, які непрямі, загальновиробничі, вони, власне, діляться на дві категорії. Загальновиробничі розподілені і загальновиробничі нерозподілені. Загальновиробничі є теж виробничими, але чому ми їх відносимо не на двадцять третій, а на дев'яносто перший? Тому що ми їх не можемо економічно доцільним способом віднести прямо до собівартості конкретної продукції. І тому правила бухобліку кажуть, давайте все на дев'яносто перший, а далі за базою розподілу ми будемо дивитись, які з них розподілені, які ні. Тому дебет дев'яносто першого, кредит може бути шістдесят третього, шістсот вісімдесят п'ятого, двадцятого, шістдесят шостого, шістдесят п'ятого, тринадцятого, як правило. Тобто це виробничі, але які ми не можемо прямо віднести до конкретної продукції. Є. І тепер наступне. Загальновиробничі можуть бути розподілені і нерозподілені. Що це означає? Різниця між розподіленими і нерозподіленими наступна. Все, що ми накопичили на дебеті дев'яносто першого, ну, наприклад, сто п'ятдесят тисяч. Далі буде мати два варіанти розвитку подій. Кредит дев'яносто першого, а дебет двадцять третього в частині розподілених витрат. І другий варіант – це кредит дев'яносто першого, а дебет дев'ятсот першого в частині нерозподілених витрат. Далі розвиток подій, як ви розумієте, буде наступний. Ті загальновиробничі, які були нами розподілені, тобто віднесені на дебет двадцять третього, можуть на кінець звітного періоду там і залишитись. Або ж, якщо у нас виробництво відбулося і в нас є виготовлена продукція, з двадцять третього пішла на двадцять шостий, так, сума, то ця виготовлена готова продукція може бути не реалізована. Тобто сальдо може бути як на двадцять третьому, так і двадцять шостому. А наші ці загальновиробничі, відповідно, там і зависнуть.
І лише тоді, коли ця продукція буде реалізована, у нас буде кредит двадцять шостого, дебет дев'ятсот першого. Лише тоді, коли буде реалізація, лише тоді будуть витрати. Що ж відбувається, коли ми робимо дебет дев'ятсот першого, кредит дев'яносто першого? Ми визнаємо, що ті, ці витрати є нерозподілені. І вони потрапляють до витрат, як ви розумієте, на дебет дев'ятсот першого у той період, в який вони понесені. А тепер давайте, звідки у нас з'явиться розподілені та нерозподілені. Є так зване поняття бази розподілу. За базу розподілу, згідно метод рекомендацій, згідно стандарту дев'ятого, шістнадцятого, ми можемо взяти або години, або витрати на основні матеріали, або витрати на заробітну плату основних працівників, машиногодини, тобто будь-який із цих показників, який є найбільш прийнятний для вашого підприємства. Це може бути навіть планова собівартість. І я вам наведу приклад, звідки з'являться у вас нерозподілені витрати, ті, які попадають на дебет дев'ятсот першого одразу. Уявіть собі, що за базу розподілу ви взяли кількість відпрацьованих годин основними працівниками в цьому місяці. І кількість таких відпрацьованих годин у вас є, давайте візьмемо собі сто двадцять. Планово ви планували, що відпрацьованих у вас норма стоїть сто шістдесят годин, а працівники відпрацювали сто двадцять. Понесли ви загальновиробничих витрат у цьому місяці. Чудово, якщо те, що я говорю, ви маєте можливість занотувати, це взагалі супер. Бо на слух, можливо, складно. Значить, понесених загальновиробничих в цьому місяці, це є дебет дев'яносто першого, у вас є двісті тисяч. Значить, ваші дії наступні. двісті тисяч ви ділите на сто шістдесят план, множите на сто двадцять годин факт. І у вас вийде сто п'ятдесят. Так ось, ці сто п'ятдесят називаються розподілені, і вони відносяться на дебет двадцять третього, кредит дев'яносто першого. А двісті тисяч мінус сто п'ятдесят, п'ятдесят будуть нерозподілені, і вони будуть віднесені вами на дебет дев'ятсот першого, кредит закриєте дев'яносто першого. І таким чином дев'яносто перший дорівнюватиме нулю. І тепер, з чим я хотіла поділитись. Під час останніх аудитів, які я зробила, от що, що, що виявилося. Що підприємства, які виготовляють продукцію, це два такі були, були у мене підприємства, вони усі загальновиробничі витрати відносили на дебет дев'ятсот першого. Таким чином, у них було кредит дев'яносто першого і вся сума дебет дев'ятсот першого.
Що це означає? Що, обчислюючи базу розподілу, в моєму прикладі, якщо взяти години, це виходить, що їхній план на цей місяць був не сто шістдесят годин, а нуль. І це означає, що працівники, які відпрацювали сто двадцять годин, ці, ця сума вся, вона є, роз, вона є вся не розподілена і вся попала на дев'ятсот перший. Це нонсенс, так, і я думаю, ви розумієте про те, що мова йде в цьому випадку, за, на, мова йде про завищення витрат звітного періоду. В тому випадку, якщо у вас практикується сальдо двадцять третього і сальдо двадцять шостого. Колеги, я сподіваюся, ви врахуєте, як мінімум задумаєтеся, чи ви робите все гаразд, а в наступному випуску я поділюсь ще двома ситуаціями, які допоможуть правильно вести бухоблік і, як наслідок, правильно порахувати податок на прибуток. До нових зустрічей! Я люблю вас!